Привіт із Прикарпаття. І так, на рахунок осипа кліща. По моїх спостереженнях він є і так більше середнього в сім'ях цього року. І, ну, можливо, для новачків, щоб не вводили їх в оману. Тут в мене три сім'ї був поставив контрольки, це позавчора. І поставив, так як зараз, в обід смужки, апівару поставив. І перевірив на вечір. То було приблизно 25-30 кліщів. Ну, то всіх трьох були так, впало. І ще рухалися, ще живі були. А перевірив, думаю, наступного дня, через добу перевірив, то лишилося було в одній контрольці 5 кліщів, а в двох по одному. І це якби хтось перевірив через добу осип кліща, подумав, що його немає, але він є. Є, мурашки за ніч крадуть. І щоб були в курсі, хто не знає, що відбувається в нього. Цього року мурашок дуже багато в мене особисто. І вони, так розумію, що за ніч занюхали, що можна щось вкрасти. А від обіду до вечора ще не встигли залізти під вулик. І ось така коротка інформація. Кліщ не те, що багато, але досить його, щоб з'їсти сім'ю. Щоб потім хтось не казав, що оси з'їли. Оси не з'їдають, не добивають слабака, коли вже не може сім'я боронитися. І так само потрібно контролювати вже кількість ос. Так, де тут не видно зараз. Поставив ось такі для них ловушки. Я ж не знаю, чого це тут. Так, що там є? Там є майже всі мухи. Дві оси впало. Це, здається, другий день сьогодні не стоять. А чого це тут? Як це мало бути ось тут? Так. Ось така коротка інформація до відома. Сім'ї вже почав загодовувати. Ось ці сім'ї ще лишилось, думаю, їм дам десь по півтори годівниці. Тут годівниця влазить 4,5 літри сиропу. Дам ще, напевно, літр їм по 6, 6,5 і будуть готові. І ще два рази оброблю від кліща. І як мінімум ще в жовтні буде один пролив тактиком. Після чого буде прийнято рішення, чи буде ще один пролив. Ось така коротка інформація. Всім пока.